Я довгий час не вірила в астрологію, але тепер думаю, а може, я просто не хотіла бачити правду. Коли я прилетіла в США, астролог сказав, що мені потрібні рівно 2 роки, щоб все стало на свої місця. Я забула про ці слова, аж поки 3 вересня не вилетіла з Америки після розлучення. Лише в літаку я зрозуміла, я приїхала сюди рівно 3 вересня 22 року, тобто 2 роки тому. Це збіг чи доля? А ось ще один факт. Моя найкраща сумісність у ліжку завжди була з козерогами. Я довго це ігнорувала, але з роками зрозуміла, що з іншими знаками в мене нічого не виходило. Неймовірно, але факт. У 16 років завдяки астрології я дізналася, що житиму в англомовній країні. Сьогодні, коли я розлучаюсь і починаю нове життя у Варшаві, я вирішила звернутися до астрології знов. Цього разу за допомогою Inura App. Це не просто додаток, це персональний путівник. Він працює на базі штучного інтелекту, і все, що потрібно, це ввести свої дані, дату і час народження.